Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі або вранці можлива ракетна атака на Київ та Одесу. Окупанти хочуть задіяти всі бомбардувальники та здійснити пуск ста ракет і п'ятдесяти шахедів. Бережіть себе, за даними інсайдерів, основна ціль – Київ. В той же час військовий експерт розповів ен ві, чому літаки стратегічної авіації ер еф під час ракетних обстрілів України роблять пуски з району Каспійського моря. В інтерв'ю ен ві Михайло Жирохов, військовий експерт і дослідник історії авіації, пояснив ракетні пуски із району Каспійського моря на прикладі протикорабельної ракети ікс двадцять два, що застосовується ворогом під час обстрілів. Так, ікс двадцять два – це дуже стара ракета, в якій використовується рідке ракетне пальне. Водночас воно настільки високотоксичне, що під час заправки ракети перед її застосуванням техніки мусять вдягати загальновійськовий захисний комплект з протигазом. До того ж, це ракетне пальне нестабільне. Найбільше відмов ракет відбувається саме під час пусків, пояснює експерт, тобто, простіше кажучи, у ікс двадцять два може не завестися двигун. Саме через це й росіяни вимушені робити пуски з цих ракет або з Астраханської області над полігоном, де немає людей, або над Каспійським морем. І таким чином намагаються мінімізувати для себе шкоду, бо якщо під час пуску ракета не спрацює, то впаде або на безлюдний полігон, або у воду і не вибухне. Адже без спрацювання двигуна бойова частина ракети не вибухне, говорить Жирохов. Після того, як задум Росії занурити Україну в блекаут шляхом масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі зазнав фіаско, ворог змінив тактику. Тепер російська армія ледь не щоночі здійснює демонстративні масовані злети стратегічних бомбардувальників, які наносять комбіновані удари малою кількістю крилатих ракет різних типів. Змінилися і цілі, по яким ворог намагається наносити свої удари. У відповідь у російській Білгородській області знову пролунали вибухи. Про гучні хлопки повідомляють у Шебекіно та Грайвороні. Мешканцям Шебекіно почали надходити повідомлення від рятувальної служби. Там стверджують, що місто перебуває під обстрілом. Людей просять взяти речі та пройти до укриття. Також російські пабліки зазначають, що у деяких містах регіону чути вибухи вже протягом кількох годин. При цьому місцева влада так і не прокоментувала те, що відбувається. Вже зараз відомо, що російським командуванням було прийнято рішення повністю евакуювати аеродром Білгорода, адже туди прилітає уже в періодичною регулярністю. Один із останніх прильотів по аеродрому знищив декілька літаків. Бомбардувальники же відправили до аеропорту Оленя. Тим часом норвезьке видання «Фактіск» змогло отримати нові супутникові знімки компанії Planet, на яких видно російську авіабазу Оленяча на Кольському півострові, де стоять одинадцять стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять. Аеродром розташований на відстані менше двадцяти миль від кордону з Норвегією. Двома днями пізніше на іншому фото було помічено один із бомбардувальників Ту сто шістдесят, готовий до зльоту на злітно-посадковій смузі. Аналіз Фектіск за супутниковими знімками Planet Показує, що присутність стратегічних бомбардувальників на Кольському півострові має довгостроковий характер, а кількість самих літаків збільшилася. Видання зазначає, що російські літаки зазвичай базуються на авіабазі Енгельс за сімсот двадцять кілометрів на південний схід від Москви. У Норвегії ні представники міністра оборони, ні служба розвідки не взялися інтерпретувати розкриті дані. Літо традиційно характеризується підвищеною активністю російських військ. Наразі ми перебуваємо в особливій ситуації, збільшили нашу активність, щоб забезпечити найкраще розуміння ситуації. Разом із нашими національними та міжнародними партнерами ми постійно стежимо за ситуацією, каже підполковник і прес-секретар начальника штабу оборони Норвегії Пер Еспен Странде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.